Всім доброго дня! З вами на зв'язку місто Івано-Франківськ, компанія LuxCarsIF. Продаж, кредит, лізинг, доставка автомобілів США та Європи та по території України. Сьогодні я знову покажу новиночки, які заїхали до нас за минулий тиждень. Будуть у нас різної цінової категорії. 7 плюс в такому сегменті. Розпочнемо з Peugeot 508, є у нас такий 2012 рік, дизель гібрид 2 літра, автоматична коробка передач, 360 тисяч кілометрів пробігу, 10 тисяч 500 доларів. Ось таке Peugeot. Білесеньке, гарно виглядає. Є у нас ось така новиночка Subaru Legacy, офіційний автомобіль, куплений в Україні. 2016 рік, 130 тисяч кілометрів оригінального пробігу, бензин 2,4. 12 тисяч доларів, повний привід. Але автомобіль офіційний. Салончик у нас в гарному збереженому стані, є електрорегулювання передніх сидінь, тканина, мультикермо, магнітолка ось така велика, кондиціонер, автоматична коробка передач. Даний автомобіль ви можете оглянути кожного дня без вихідних з 10 години ранку. Задній ряд у нас дуже просторий, має багато місця. Ось такий седан за 12 тисяч доларів. Перейдемо до Audi A4. Є у нас ось така новиночка, 2007 рік, 2-літровий дизель, автоматична коробка передач. 6900 доларів. Тканинний салон. Автомобіль теж в гарному стані, збереженому. Універсальчик.
Ось такий. Audi A4 2013 року є ще у нас. 284 тисячі кілометрів пробігу, 2-літровий бензин, автомат, 14 тисяч 200 доларів. Салончик у нас білесенький, шкіряний, електрорегулювання передніх сидінь, виїзний монітор, кнопочка старт-стоп, електроручник, клімат-контроль, мультикермо. Ось такий автосвітло, задній ряд. Ще я вам покажу ззаду. Є підігрів передніх сидінь, також є підігрів задніх сидінь та обдув. Підлокітник у нас і підстаканочки. Ось такі шкіра. Задній ряд взагалі як новий. Ось така Audi. Nissan Rogue є ще у нас, який заїхав. З такого сірого кольору. 2015 рік. Повний привід. 173 тисячі кілометрів пробігу. 2,5 бензин. 12 500. Ось такий він по салончику. З великою мультимедією, мультикермо, автосвітло, кнопочка старт-стоп. Задній ряд також в гарному стані, без ніяких зауважень. Шторочка присутня. Тож, кого цікавить, приїжджайте, оглядайте. Також нова зимова резина вже стоїть. Ось такий Rogue. Також у нас є електронові, але покажу вам ось такий ще Porsche Cayenne. Гібрид 3.0. Зараз заглянемо у салончик. Повнопривідний.
2011 року, 215 тисяч кілометрів пробігу. По салончику у нас ось така гарна шкіра. Електрорегулювання передніх сидінь. Є вже такі потертості, ну але, самі розумієте, роки беруть своє. Але автомобіль дійсно на любителя. Ось таке мультикермо у нас є. Ну, звичайно, автоматична коробка передач. Гарний, маневрний, вмістимий. Допомога в паркуванні у нас є. Також є пам'ять сидінь. Cayenne S. Автосвітло, електроручник. Так, задній ряд. Зараз вам покажу. Ось такий задній ряд. Ціна 19 900 за гібридного каєнчика. Так, Hyundai Ioniq Electro, Європа. Є у нас така новиночка. 2020 рік. Це у нас є 121 тисяча кілометрів пробігу, 38,3 кВт батарейка, автомат, передній привід. 15 тисяч доларів за даний автомобіль. Ну, автомобіль дійсно у збереженому стані. Європа, виграний на аукціоні. Ось такий у нас є карта. Пам'ять сидінь також є. Шкіра, перфорація, електрорегулювання, ну, мультикермо. Теж ось така велика мультимедіа у нас є. Ось така коробка переключення передач на кнопочках. Перший раз, як їхав, було мені непривично, але до всього привикається. Також у нас є підігрів сидінь, вентиляція камери, допомога в паркуванні, підігрів керма. Ну, а даний автомобіль на максимальній комплектації. 15 тисяч доларів з можливим торгом біля капота. Задній ряд. Економний автомобіль. Ну, хто пересувається по місту, ви відчуєте різницю, коли ви їхали на дизелю чи на бензині заправляли, і якщо перейдете на електро. А якщо у вас приватний будинок та ще й нічний тариф, то у вас буде тільки бонуси.
Так, ще вам покажу електричку Polestar від Volvo. Polestar 2. Ось такий є. 21 рік. 38 тисяч кілометрів пробігу. Ось такий. Це у нас є більш такий синій, синьо-сірий колір. 20 тисяч 800 доларів, повний привід. 78 кВт батарейка, запас ходу до 450 км. Так, для любителів Mercedes марки є у нас ось такий універсал. Це клас. Зараз обійдемо сіренький. Гібридний 2.0, 260 тисяч кілометрів пробігу. Теж автомобіль пригнаний з Європи, нещодавно, буквально до півтора тижня. Автомат, задній привід, 18 450. Ось такий він по салончику. Комбінований тут у нас салон. Шкіра, тканина, підтримка ніг у нас є. Електрорегулювання. Також є підігрів сидінь. Ну, по салончику чорне дерево. Ось таке у нас є. З ось такою магнітолою на пів автомобіля. Тож, кого цікавить, приїжджайте, оглядайте. Задній ряд також є обдув. Ну, автомобіль дійсно вартий своїх грошей. Що ж, друзі, на сьогодні все. Підписуйтесь на канал. Завжди буду показувати новинки. Кого ж які цікавлять автомобілі, пишіть в коментарях. Я залишу посилання на Telegram, TikTok, Instagram канали. Там є у нас оновлення кожного дня. Ну, а на сьогодні все. До нових зустрічей.